Світлого, дай Боже, благодатного і натхненного дня суботи. Отці Василіяни після молитви вже вечором, як нікого нема, дозволили мені зняти відео в перший раз в їхній церкві. Тут, до речі, є славна ікона Мукачівська, оригінал. А тут є така цікава стела пам'яті всіх загиблих воїнів, яким честь і хвала, за яких молимося, і стоять так їхні фото на виду, щоб постійно бачити і пригадувати, що боротьба триває. Сьогодні субота, навчаємося від старших. Коли ми були на курсі Захарії і Єлизавета в Меджугор'ї, там пан Іван з Америки давав свідчення дуже файне. Він, він так сформулював свою думку цікаво, що мені сподобалося. Я, я завжди дуже люблю такі порівняння. Він каже, я пробую совати всіма своїми сферами, так як на еквалайзері. Знаєте, еквалайзер – це налаштування звуку, високих частот, там, низьких. Одним словом, налаштування музики і взагалі будь-якого звучання на різних рівнях. І такі там бігунці треба совати. Чим краще еквалайзер, тим тих бігунців може бути більше. І він каже, я коли стою перед Богом у молитві, то в мене є бажання, аби все моє життя, всі сфери, так зараз шух вниз, або зараз шух уверх. А, а каже, чим більше молюся, тим більше розпізнаю, що це треба потрошки. Береш цю сферу і підналаштувати, під... треба зрозуміти, куди, аби був баланс, потім цю сферу, куди. І це так красиво, такий класний образ, аби справді, у нас є всіх така спокуса. Ми би хотіли, щоб у нашому житті приходили зміни, приходили покращення, удосконалення нас, так аби гух, взявся за весь еквалайзер і вверх. Або навпаки, а тепер бігом вниз, а тепер бігом посередині. Але практика показує, що треба поступово і почергово. Тобто, щось десь, десь уверх, а щось десь вниз, то чогось трошки більше, чогось трошки менше. Тобто, аби не бігати із сфери у сферу, аби не, не бігати від, від крайнощі до крайнощі, але чутливо. Бо коли перші рази, я пам'ятаю, десь грався з еквалайзером справжнім, то такого міг звуку наробити, що музика не була схожа на себе. Не? Втрачалася, втрачалася чіткість, втрачалася, ну, взагалі сама, <laughs> сама форма музики і співу. І для того, справді, аби навчитися еквалайзером добре керувати, ну, треба завжди шукати баланс. Аби чогось не було забагато, а чогось іншого, щоб не було замало. І, і навпаки може бути. Тобто, товариство, По-перше, не перестрибуємо, пригадуємо собі, щоб не перестрибувати із сфери в сферу, і щоб не, не пробувати змінитися за, за раз. Ні? От взятися і все життя. А по-друге, шукаємо переміни і шукаємо якоїсь зміни поступово і потрошки, делікатно, щоб не там рубати з плеча і так все, я вирішив від сьогодні і радикально змінюю життя. Як недавно один мені знайомий сказав, я вирішив постити сім днів, ні, десять днів. Я кажу, добре, непогано, а коли ти в останній раз постив бодай один день? Ні, я хочу все зараз. Ну і потім, ну і що, вийшло? Ну, не дуже вийшло. Потім, пам'ятаю, ми з одним моїм другом взялися різьбярити. Ми взяли ножики такі, загострили, взяли кусок дерева. Ну і кажу, що би ми першим ділом вирізали? А він каже, давай медведя. <laughs> Я кажу, давай якісь простіші форми, бо я підозрюю, що ми медведя не потягнемо. Ні, ти роби собі простіше, я зроблю медведя. То не було до кінця ні медведя, нічого зроблено. Оце, власне, таке совання еквалайзера зараз. Ні, по чуть-чуть, потрошки. По невеличкими змінами, невеличкими перемінами, але поступовими, щоб шукати баланс. Тому нехай Бог вас веде, нехай Бог вас благословляє, щоб наше життя потихеньки совати, як еквалайзером балансуючи, і, і щоб справді те, що звучить, звучало файно, звучало для нас як благословіння, а не як якась какофонія, щось не, немудре і, і ніяке. Тому благословенного вам дня. Дякуємо Іванові за такий файний образ, аби не совати всім еквалайзером зараз, але шукати доброго, такого згідно Божої волі балансу. Поступово, крок за кроком, відчуваючи, що сьогодні треба збільшити, повисити, а що треба зменшити. Крок за кроком. Будьте благословенні, майтеся файно, мир вам!